В цьому відео розкажу вам про підсумки АМА-сесії з Алексом Пруденом. Поїхали! Отже, як ми всі знаємо, наразі є дві організації в Aleo. Це Aleo Foundation, яка буде займатися більше фінансово-економічними питаннями, і, власне, комерційна компанія Aleo. На теперішній оцій крайній АМА-сесії був присутній C E O Aleo Foundation Алекс Пруден. Як ми всі недавно могли прочитати в блозі в статті про Aleo Foundation, Алекс Пруден перейшов на нову для себе посаду, посаду виконавчого директора Aleo Foundation. З цим ми його і вітаємо. Алекс повідомив, що буде раз в два тижні заходити на АМА-сесії, де буде ділитися зі спільнотою, з амбасадорами, з активними учасниками, якимись планами Aleo, буде ділитися тим, як же ж проходить підготовка до виходу в головну мережу Aleo. Також Алекса Прудена запитали про токеноміку та яким же чином будуть розподілятися токени в Aleo. І Алекс назвав три такі дуже важливі пункти. Це токени заохочувальної програми, тобто за активність своєрідну, будуть також токени за гранти, тобто якщо ви маєте якісь свої розробки, ідеї, проекти, продукти, ви можете подаватися на грант, вигравати і, власне, Aleo кредити заробляти. І третє – це винагороди для учасників майбутньої програми Coinbase. Що ж це за програма, ми з вами дізнаємося згодом. Тож слідкуйте за анонсами і будьте в курсі всіх подій Aleo. Отже, під час першого стрес-тесту, як повідомив Алекс, було знайдено дванадцять таких проблем, дванадцять багів, які команда активно вирішує. І зараз під час другого стрес-тесту будуть перевіряти, чи всі проблеми є вирішені. Також, зокрема, повідомив, що ті дванадцять, фактично дванадцять проблем було вирішені, але була знайдена одна нова проблема, яку зараз намагаються активно вирішити під час другого стрес-тесту. Зокрема, був залучений спеціаліст із Bullshark, який буде активно допомагати вирішити цю проблему під час теперішнього другого стрес-тесту. Також Алекс повідомив, що мережа може зараз працювати нестабільно, адже мережа перевантажена і е, валідатори дуже багато мають роботи, але ця проблема буде вирішена ближче до виходу проекту в головну мережу, виходу, власне, головної мережі Aleo. Коли буде точна дата виходу в головну мережу, Алекс е, сказав, що він ще навіть сам не знає цієї дати, адже будемо дивитися на результати другого стрес-тесту. Хоча я думаю, що все буде добре, команда дуже гарно підійшла до підготовки до виходу в головну мережу і команду, ну, безсумнівно чекає успіх в цьому. Тож я дякую вам за перегляд, підтримуйте Aleo, слідкуйте за Aleo і все у нас буде добре.